Добрий день, любі мої. Дивимося Запоріжжя та Запорізьку область з п'ятого по дванадцяте вересня. Запоріжжя. Що очікує на Запоріжжя? Запоріжжя обороняється, якась секретна ситуація з приводу захисту є в Запоріжжі. Ну, хай буде. Запоріжжя лякають, будуть, буде щось і летіти, будуть прильоти. По Запоріжжю прильоти, хто не почув. Але Запоріжжя стоїть в... Стоїть і тримається. Щось буде приїжджати, приїжджати, уїжджати, щось таке дорогеньке, дуже, дуже, дуже коштовне. Щось будуть перевозити. Поранених будуть звозити. І, звісно, буде прилітати. А, і евакуація людей. Прям будуть як привозити, як... Тут навіть не, не тільки сюди, я думаю, що в Дніпро також. Я дивилася Дніпро перед цим, Дніпро також. Дніпро і Запоріжжя будуть звозити як все, знаєте, як техніку нашу, як воїнів, як будуть сюди приїжджати евакуація людей із Донецька, із Херсона, із там, з окупованих територій. Так, людям якісь виділялися кошти. Виділялися кошти, і хтось ці кошти трошечки скрисив. І получить по зубам за це в Запорізькій області. Прям капітально получить. Так, дивіться, те, що буде летіть, і те, що будуть нагнітати обстановку з приводу Запоріжжя, але е, це все зірочка. Це все трошечки брехня буде, нагнітання ситуації по Запоріжжю. Тобто щось там будуть, що російці йдуть там чи в контрнаступ, чи що. Куди вони там йдуть, господи? Ну, ну куди вони підуть? Вони ото пуляють ракетами, бо більше нічого не вміють, нічого не можуть. Ракети — це наше все. Ну, ракетами ж... Ну, хорошо, розбомблять вони. Піхота. Піхота, де піхота? І нема. А якщо навіть якщо вона є, то вона вся вже після Ірпеня, після Бучі, після оцих Чернігова і Сум. Ну, яка та піхота? Я вас умоляю.
Да, щось летітиме. Щось летітиме в Запоріжжі. І в Запоріжжі можливі смерті від того, що летітиме. Всі почули? Всі почули, всі побачили. Бачите, розбите серце. Це не те, що, звичайно, ми хочемо інколи бачити, але, ну, от є як є. Так. Далі дивимося. Дивимося ще. Дивимося ще на Запоріжжя. Що ж це за смерті? Чи буде, будуть прильоти по Запоріжжю? Будуть. Будуть прильоти по Запоріжжю. Так хотілося. Але Запоріжжя стоїть, колаборантять. Десь щось, якусь операція буде по виявленню цих всіх нечисті цієї всієї в Запоріжжі. Десь будуть виявляти, загрібати, давати люлей. Бум-бум-бум-бум. Ну, Запоріжжя буде летіти. Будуть і смерті, будуть і... Ну, буде, буде в Запоріжжі. На жаль, буде. На жаль, буде. Тому тримайтесь. Так, Запорізька область. В принципі, я там якусь відео вже робила по Запорізькій області. Давайте подивимося. Запорізька область, але будемо дивитися окремо окуповану територію, окремо не окуповану. Запорізька область не окупована територія. Не окупована територія. Буде прилітати. Буде прилітати. Люди їдуть, люди їдуть, як їдуть, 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 прям сім'ями виїжджають. Дуже великий наплив людей, які виїжджають. Дуже великий. Прям в Запорізькій області прям і будуть, буде і летіти. Так, з приводу окупованих територій. Окупованих територій. Їх там в такому страху тримають. Це бавовна.
Щось їм там такі пісні співають, господи. Силою прям тримають їх. М, Ну, жахіття. Жахіття. Ну, не, не дуже легко тим людям, які на окупованих територіях. Тому тримайтеся. Така ситуація важка. Всім дякую за увагу. Це була, Зап- це було Запоріжжя, Запорізька область. Всім дякую. Е, Підписуйтесь, ставте вподобаєчку і всім до побачення.